Я й сказав Карлові, що немає значення, славетні в тебе батьки чи ні, а на динозавра вилазити не можна нікому. Та йому в одне вухо влетіло.
I love how he cares so much about stuff.
Мені так подобається, що він за все переживає.
If I squint, I can pretend he's Alan Alda.
У профіль він схожий на кіноактора.
Oh, good. Another dinosaur story.
От лихо. Ще одна байка про динозаврів.
When are those gonna become extinct?
І коли вони вже вимруть?
If I was a superhero who could fly and be invisible, that would be the best.
Якби я був супергерой, був невидимий і вмів літати, ото було б класно.
What does Rachel see in this guy?
Що Рейчел у ньому знайшла?
I love Rachel.
Я кохаю Рейчел.
I wish she was my wife.
Я б на ній оженився.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun.
Who's singing?
Хто це співає?